Вітаю вас, друзі! Ну що, сьогодні у нас перше вересня і сезон мисливства вже відкритий. Будемо скупляти всі рослини, боже, що тільки можна, що ми дуже надо. Пам'ятаєте, як мене якось писали мені двадцять третього грудня, чи осталось у вас там хоста? Якось кажу, <laughs> яка хоста, люди? Ви ж перше, де я йде хоста, по-друге, осталося, що таке? <laughs> Каже, та ми забули купити. А ще, окрім е, рослин, зараз сезон відкривається, блядь, мисливство на тварин. Але я знаю одну рослину, яка є справжнім вбивцею. Вбивцею тварин. І це звіробій. <laughs> Тому сьогодні я розповім про те, що такі звіробої, чого вони просто, ну, без них жити не можна, як їх садить, де садить і взагалі яка з них користь. Поїхали. Взагалі звіробої буває дуже багато видів та сортів. Особисто в мене, напевно, штук десять чи дев'ять. дев'ять чи десять. Ось цей ось красунчик, він майже вічно зелений, називається е, звіробій е, чашечко-квітковий, в нього величезні, отакі просто як рука. Квіти дуже гарні. Зараз я покажу ще одного інодорум, те, що не пахучий звіробій. Він з таким деревом гарним, красивим. І потім, бачите, який зав'язує типу ягідки, але насправді це просто плоди. Часто використовують а, в різних композиціях, букет невести. А, також є ті, які вічно зелені. Він, до речі, теж в нормальному кліматі, де тепло, де все на світі, там він гарно росте. Але про звіробої ще трошки додаємо що про сорта. Ось це звіробій, буде з вами красивий такий е, ясколкоподібний, називається Сільвана. Дуже цікавий звіробій з таким е, великим е, суцвіттям, ніж квіткою великою і красивими такими срібними листочками. Де будемо його садити? Звісно, на сонці. Звіробої обожнюють сонячні відкриті місця, тому що, ну, бо так хочуть. <laughs> Тому що треба багато сонця. Бачите, дуже цікаво, що такі відносно маленькі листочки і така велика квітка. Дуже гарно, чесно кажучи, мені нагадує, напевно, якийсь е, жовтоквітковий льон. Вам також? Е, що ще скажу цікаво? Звіробої вони давно були вже відомі і будуть відомі в народній медицині. Там от запорів, от пристрітів, що хочеш, коротше. Там от і кровозупиняючі е, ці е, властивості має. Також звіробій, я знаю, що е, в країнах Європи, ну навіть ще понятно, що додають його квіточки в чаї, в різні, боже, страви. До речі, а у вас є якісь приклади народної медицини, кухні щодо використання звіробою? Напишіть в коментарях, це дуже цікаво буде мені почитати, тому що не тільки хочеться говорити, а ще й розказувати. Ну, що ще скажу цікавого? Звіробої, вони дуже цікаві тим, що вони мають варігатні навіть форми. У мене є звіробій, називається час.
Містері, Little Mysteria. Цікавий дуже сорт, я вам його покажу зараз, ходімо. Ось, бачите, як він трошки вже відцвів. Квіти величезні в нього. Ось такі в нього красиве варігатне листя. Він, до речі, змерзає майже повністю в нуль, але потім успішно відростає. Також всім відомий Мозера, або невідомий, триколор. Теж дуже красивий е, вид і сорт звіробой. Подивіться, яка краса, просто це ж можна вмерти. Ніби якась галюцинація. Тут тобі і рожевий, який хочеш. Теж досить такий, він би в нормальному кліматі, де постійно тепло, був би вічно зеленим, тому що, бачите, має такі дерев'янілі пагони, красивий. Ну і, звісно, хайкот. Теж моя бусинка любима. Подивіться, яка краса, які величезні квіти. Він такий, як у чашечка квіткова, але типу, це росте деревом таким. Тобі ж тонкий, а це деревовидне. Я його, до речі, в цьому році майже не обрізав, він в мене гарно перезимував. У нього таке дуже приємне листя, таке воно, о, ніби як гумове. Ну, тут, бачите, теж на сонці, все воно потребує багато місця. От, бачите, буду розсаджувати оцю кубку, тут собі і хаутія, і он, і ялиця іспанська, і, боже, і, і, коротше, воно ж було все маленьке, правильно, пам'ятаємо, теж купуємо дрібне, воно потім розростається, хай мене Бог милує. <laughs> Коротше. Так, ну повертаємося до, до того, а, до нашого звіробоя осколкоподібного. Де ми його посадимо? Посадимо його, думаю, десь на висоті. Слухай, гарно буде тут, я думаю, да, напевно? О, а чого ні? Дуже симпатично. Подивіться, бачите, буде гарно перекликатися із е, сербською ялиною Наною, там он Дафна. Ну що, давайте будемо копати. Моє агроволокно любиме. Отут. Трошки його відвинемо. Дивимося, що в нас робиться з кореневою системою. Я його гарно пролив. Корінь, бачите, такий досить непотужний, ниткоподібний. От, тут ми... Десь в мене була поливалка. А, а, в принципі, бачите, нормально. У мене земля не така вже і суха, як здається. Що беремо, відкриваємо палац таким чином. А, вже, бачите, вже берізка тут наростає, вже гадюка. Ой, це теж ще та іжога, як казала сердючка. А ну почекайте, зараз вирию яму. Яма викопата. Давайте викопана. Викопата. Ось, садимо його так і зариваємо поступово. Понятно, що без ніяких проблем. Тут нема, треба мати якихось академічних наук, щоб закопати. От, тут трошки ми підвернемо. Поливати, думаю, не варто, тому що я дуже гарно намочив сам по собі цей ком земельний. Ну, я думаю, виглядає симпатично. Подивіться, така і свобода, він буде такий не дуже високий. Ну, як, якби розростається, бачите, він теж може зимувати зі стеблами своїми. Стеблом, вірніше. Е, дуже гарно такі листочки. Що ще вам скажу цікаво. Ну, коротше, це дуже гарно звіробої, те, що колекціонуйте, збирайте їх.
Тому що вони дійсно того варті. Вони прекрасні. Вони прекрасні і взимку, коли їхні стебла зберігаються, навіть інколи з листям, що теж дуже для нас бажано і необхідно. Його гарні квіти дійсно нагадують про е, сонячні дні. Подивіться, як гарно звіробій е, на фоні неба, да, блакитного, як це гарно. Подивіться, просто така краса, друзі. От. І можна зірвати букет і дарувати коханим людям. А якщо у вас немає коханої людини, любіть себе, тому що ви для себе найдорожчі. Па-па.